Дев'ятирічний Арсеній радіє, що поїде у літній табір, а от у його мами Алли на серці неспокійно. Жінка вже не вперше відправляє дітей на відпочинок, поки що негативного досвіду не мала, але тепер її лякають повідомлення про отруєння понад сотні дітей у літніх таборах цього літа.
Я, мабуть, так само думаю, як і інші батьки, багатьох з нас. Начебто я розумію, що це а, має бути все в порядку, але знову ж таки, це все е, треба перевіряти.
Ціна, місце і програма відпочинку – це лише частина факторів при виборі літнього табору. Deutsche Welle вирішили з'ясувати, на що слід зважати батькам, перш ніж довірити своє чадо вихователям на канікули.
Держреєстр дитячих закладів оздоровлення і відпочинку.
Дитячий табір треба перевірити в реєстрі. Він надає інформацію, яка у того чи іншого табору категорія і чи пройшов він державну атестацію. На Київщині, приміром, далеко не усі табори це зробили.
Статут дитячого табору.
У документі має бути чітко прописана відповідальність керівництва табору та персоналу у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій.
Добрий день. А як можна дізнатися, чи має табір дозвільні документи а, на його роботу?
Якщо статуту на вимогу вам не надають, це вже тривожний сигнал.
Дякую.
Висновок Держспоживслужби.
Батькам слід ознайомитися з висновком Держспоживслужби про відповідність медико-санітарним нормам кухні та інших приміщень літнього табору. За даними служби, тридцять п'ять відсотків закладів минулого сезону ці вимоги порушували.
Сертифікат на воду і документи про якість продуктів.
Щоб не потрапити в неприємну історію, батьки можуть перевірити документи, які підтверджують якість води та продуктів від постачальників. Це має бути підкріплено офіційними договорами з конкретними фірмами.
Належне медичне обслуговування.
Може, ви тоді підкажете, от, а за лікаря хто відповідає, де, де це можна дізнатися? А, ага, у лікарні?
Слід з'ясувати, чи є у таборі офіційно працевлаштований лікар та інший медперсонал, до якої лікарні повезуть дитину у разі нещасного випадку, а також чи є в наявності необхідні ліки для надання первинної медичної допомоги.
Це, це куди? В водоканал, да? Угу.
Висновок Де Ес Ен Ес.
Держслужба з надзвичайних ситуацій перевіряє табори чи дотримані норми техніки безпеки, тому слід поцікавитися відповідним висновком. Минулоріч, приміром, з виявлених Де Ес Ен Ес шести тисяч порушень у літніх таборах сорок відсотків так і не було усунуто.
Відгуки в інтернеті.
Батьки в соцмережах та на різних форумах активно діляться своїм досвідом щодо літніх таборів. Там можна почерпнути багато корисної інформації та обмінятися питаннями, які вас турбують.
Інформування дітей про їхні права.
Варто поінформувати дитину про її права і домовитися, як дитина має вийти на зв'язок з батьками у разі якихось проблем. Арсеній вважає себе підкутим щодо цього.
Я знаю, що усі діти мають права, і якщо їх хтось порушить, то я піду до директора або до вихователя і розповім це.
Мама Арсенія каже, що витратила більше трьох годин на збір інформації про літній табір, куди вирушає її син, але вважає це добре інвестованим часом, бо тепер з легшим серцем відправляє Арсенія на відпочинок.